Доброго дня, любі діти! Тема нашого уроку – художні образи в дитячому кінофільмі. Дитяче або сімейне кіно, види дитячого кіно. Музика в дитячому кінофільмі. Тапер. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Які фільми найчастіше переглядають разом ваші сім'ї? А яке кіно найбільше подобається особисто вам? Історія кіномистецтва порівняно з тисячолітньою історією музики, живопису чи театру коротка. Зародилося це мистецтво наприкінці дев'ятнадцятого століття. Воно стрімко розвивалося і подолало значний шлях від чорно-білого німого кіно до сучасних три де фільмів. Перші, ще не озвучені стрічки переглядали під супровід мелодії, які виконував на фортепіано музикант, його називали тапер. Він стежив за розвитком подій на екрані та відповідно змінював характер музики. Для сучасних фільмів характерне чудове звукове оформлення і візуальні спецефекти, створені з використанням новітніх цифрових технологій. Звісно, найбільш популярними серед дітей є дитячі фільми, які, до слова, цікаві й дорослим. Дитяче кіно створюють за сюжетами відомих казок чи літературних творів на основі реальних або вигаданих подій. Залежно від тематики і творчого задуму режисера, кінострічка може бути веселою, смішною – це комедія, фантастичною називають фентезі, музичною, ліричною та інше. Дитяче або сімейне кіно – це фільми, зняті для дітей і про дітей. Давайте познайомимось з видами дитячого кіно. І так, дитяче кіно буває художнє або ігрове, мультиплікаційне або анімаційне, документальне і науково-популярне. І так, повторюємо. Види дитячого кіно: художнє ігрове, мультиплікаційне або анімаційне, документальне та науково-популярне. Художні фільми побудовані на грі акторів. Ось вашій увазі кадри з кінофільму «Еспен у королівстві тролів».
В основі документальних фільмів зйомки реальних історичних подій та осіб. Кадр з кінофільму «Планета горобців». Науково-популярні фільми доступною, зрозумілою мовою розповідають про наукові відкриття та поняття. Вашій увазі кадри з кінофільму «Подорож на край Всесвіту». А про анімаційне кіно вам відомо з попередніх уроків. Праворуч ви бачите кадр із фільму «Звірополюс». Пригадайте, чим анімаційні фільми відрізняються від ігрових. Важливу роль в кіно відіграє музика. Музичний супровід допомагає яскравіше сприймати розвиток подій на екрані, хвилюватися за героїв чи радіти за них. Пригадайте, музика або пісня, що звучить на початку фільму, налаштовує переглядачів на певний сюжет. Зазвичай музику до кінострічки створює композитор, прізвище якого зазначено в титрах, але іноді для озвучування цілого сюжету чи окремих сцен добирають справжні шедеври зі скарбниці світової музичної спадщини. Чимало пісень, написаних для фільмів, стають хітами, які співає вся країна. Послухайте фрагменти мелодій та пісень із сучасних, сучасних фільмів для дітей. Спробуйте опізнати ці фільми і пригадати їхні назви. Таку проведемо з вами музичну вікторину. Слухаємо і відгадуємо. А правильні відповіді записуємо, а потім фотографуємо і присилаємо мені на Viber.
Друга пісня.
Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang.
Третя пісня. Четверта пісня. А, здається, все, да? Три пісні. Тобто три правильних відповіді у вас повинно бути. Напередодні новорічних свят особливої популярності набувають фільми, присвячені новорічно-різдвяним дивам. Саме такою є сімейна казка «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке», знята за мотивами твору Сашка Лірника про старого козака, різдвяного чорта, чотири роги і козацький рід. Перегляньте трейлер до фільму «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке».
Планета кіно – це щось.
Тату! Тату! Тримайся! Тату! А тато в хаті. Між чортами і козаками війна спокон віків. Живий, собака! Живий! Ось, вісточку з того світу прислав.
Як це з того світу?
Це ж треба яке паскудне місце. Московія чи що? Не тулися, ще бліх від тебе наберуся.
Битися! Добре, англійською! Звітуй!
Наша пекельна хоругва Січі Запорізької імені дідька Лисого до параду готова!
Ти!
Що ти накоїв? Я тобі кого дав? Чортенят, а ти кого повернув? Козаків?
На тому світі зустрінемося, брате. Зустрінемося. Отам я тобі писок і наб'ю. От.
Як музика допомагає розкрити сюжет фільму? Опишіть її засоби виразності. Прогляньте уривок із дитячого фільму фентезі «Тільки диво».
Ніку ставатиме дедалі гірше. Залишилось днів три.
Мені потрібно знайти лікаря Туксина.
Кажуть, буде шторм.
Ми пливли з берега річки сніг. Потім ми потрапили в крижаний розлом, мало не замерзли. Крім вас, моєму батькові ніхто не допоможе.
Це безнадійний випадок.
Я за батька готовий життя віддати.
Коли надія тільки на диво. Коли починаються фантастичні події.
Тут був човен, у ньому старий.
Чудеса трапляються на свято Миколая.
Коли дорослі стають як діти, а діти чекають на подарунки.
Для дорослих дівчаток у Миколая теж є подарунки.
Дивись всією родиною.
Як гадаєте, це Святий Миколай нам зробив такий подарунок?
Тільки диво. Зимове фентезі з гарячим серцем.
Всі святкують.
Так, у нас в місті, якщо свята починаються, то ніколи не закінчуються.
Так, ось такий уривок подивилися з дитячого фільму фентезі «Тільки диво». Які художні образи цього фільму вам запам'яталися? Зверніть увагу, як музика допомагає увиразнити характери героїв. Розкажіть про свої враження від перегляду. Робоча назва фільму була «Тільки диво» або «До кого приходить Святий Миколай». Цей український фентез... фентезійний фільм є сімейною різдвяною казкою, події якої відбуваються в малий льодовиковий період. Прогляньте саундтрек до фільму «Тільки диво».
Якби ти була вогнем, зігріла б ти мене, якби ти була рікою, поплив би я тобі, була б ти пустелею. Загубився б я, ти скажи, скажи мені, хто ти така? Побудь моїм світлом, побудь весною, побудь квіткою, п'янкою, забудь всі образи, залиш дурні фрази, та запам'ятай, що ти моя. Побудь моїм світлом, побудь весною, побудь квіткою, п'янкою, забудь всі образи, залиш дурні фрази, та запам'ятай, що ти моя, ти моя, що ти моя, що ти моя, що ти моя, що ти моя. Прийшла знов весна, ти в голові крутишся в моїй. Дарма, тебе вже нема, ти більше ніколи, ніколи не будеш моя. Побудь моїм світлом, побудь весною, побудь Увага! Квіткою, п'янкою, забудь всі образи, залиш дурні фрази, та запам'ятай, що ти моя. Побудь моїм світлом, побудь весною, побудь квіткою, п'янкою, забудь всі образи, залиш дурні фрази, та запам'ятай, що ти моя, що ти моя, що ти моя, що ти моя. Побудь моїм світлом, побудь весною, забудь всі образи, залиш дурні фрази, та запам'ятай. Побудь моїм світлом, побудь весною, побудь квіткою, п'янкою, забудь всі образи, залиш дурні фрази, та запам'ятай, що ти моя. Побудь моїм світлом, побудь весною, побудь квіткою, п'янкою, забудь всі образи.
Так, продивилися. Який настрій створює ця музика? Поміркуйте, яку роль вона відіграє у фільмі. А зараз виконаємо гімнастику для очей.
Продовжуємо наш урок. Зараз ми знайомимося з новою піснею "Хай щастить". Слухаємо і розучуємо мелодію.
Вже метелиця мете дорогу, і зоря засяє в добрий час. Хай до вашого прийде порогу щастя, радість, новорічний час. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Зимнє свято хай дзвенить піснями і вкриває землю білий сніг. Вірні друзі Будуть поруч з вами, і лунає скрізь щасливий сміх. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі. Ти до себе його запроси, запроси, запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі.
Хай щастить вам у новому році! Хай збуваються мрії усі!
Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси.
Ти до себе його запроси! Хай щастить! Хай щастить!
Так, ось така цікава пісня.
Хай щастить!
І розучимо слова пісні «Хай щастить». Перший куплет. Вже метелиця мете дорогу, і зоря засяє в добрий час. Хай до вашого прийде порогу щастя, радість, новорічний час. Приспів. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Два рази повторюється. Зимнє свято, другий куплет, хай дзвонить піснями і вкриває землю білий сніг. Вірні друзі будуть поруч з вами, і лунає скрізь щасливий сміх. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Е, двічі повторюється. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Е, буде посилання під цим відео на розучування пісні плюс зі словами. Тому ви зараз натискаєте на паузу і переходите за цим посиланням, виконуєте декілька разів пісню. Ми не будемо зупинятися і підсумовуємо вивчене. Що нового ви дізналися про кіно? На які види поділяють дитяче кіно?
Яку роль у кінофільмах відіграє музика? Поділіться своїми враженнями від уроку. А вам буде завдання таке: зберіть колекцію своїх улюблених мелодій з кінофільмів, запропонуйте своїм друзям її послухати. І така невеличка вправа підсумкова інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то чого саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення «Тепер я знаю, що». Ну, а я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!